5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямку напружена та складна, проте впевнено контролюється силами оборони. Противник продовжує вести оборонні дії та намагається утримати зайняті рубежі. Протягом ночі наносив вогневе ураження нашим військам із застосуванням авіації, реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Обстрілів зазнали територіальні громади Миколаївського, Баштанського та Бериславського районів. З метою уточнення положення наших військ та коригування вогню артилерії відмічено польоти безпілотних повітряних шпигунів вздовж лінії зіткнення на стику Херсонщини та Миколаївщини. Вночі південь країни ворог масово атакував ударними дронами типу «Шахед-136». Силами та засобами оборони 14 баражуючих боєприпасів знищено над Миколаївщиною та іще один над Нікопольським районом Дніпропетровщини. Три ворожих дрони пошкодили об'єкт критичної інфраструктури в Миколаївському районі. Зенітними керованими ракетами системи С-300 ворог завдав удару по житловим кварталам Миколаєва та Галицинівській громаді області. Ракети влучили в багатоквартирні будинки обласного центру. Пошкоджено теплотрасу. Поранень дістали п'ятеро мешканців будинків. Також зруйновано складську будівлю приватного підприємства. На місці влучання виникла пожежа, яку оперативно ліквідували підрозділи ДСНС. Знову постраждали цивільні співробітники. В Марганецькій громаді Нікопольщини вночі тривав обстріл з реактивних систем залпового вогню «Ураган» та артилерійських систем 152-го калібру. Люди не постраждали, масштаби руйнувань уточнюються. А вже вранці, застосувавши ті ж самі урагани, рашисти атакували Нікополь. Поранені 6 мирних мешканців міста, понівечено житлові будинки, дитячий садок та кілька приватних підприємств. Артилеристи та ракетники Сил оборони протягом ночі завдали ударів по позиціях ворога та районах зосередження ворожих сил. Виконано близько 130 вогневих завдань. Втрати противника уточнюються. У готовності до застосування ракетного озброєння в акваторії Чорного моря перебуває три носії високоточних крилатих ракет із сумарним залпом 24 калібри. Загальна чисельність корабельного угрупування ворога у Чорному морі становить 10 кораблів та катерів, у тому числі два великих десантних кораблі. Усі вони продовжують маневрування уздовж південного узбережжя Криму. Ворог продовжує застосовувати ракети різних систем, ударні дрони та інші засоби вогневого ураження по об'єктах критичної інфраструктури, по прилеглих до лінії фронту територіальних громадах і глибоко тилових напрямках, аби тримати у напрузі населення України.
Будьте свідомими та пильними і з розумінням ставтеся до необхідності обмеження використання енергоносіїв та інших норм воєнного стану. Бережіть себе і близьких, беззастережно виконуйте правила дій за сигналами повітряної тривоги. Ми вистоїмо, ми переможемо.